Доброго ранку, малята! Я дуже рада вас вітати. Зичу вам всього самого найкращого, миру, добра і здоров'я. А сьогодні я вас запрошую пограти в гру. Дидактична гра, на який предмет схожа геометрична фігура. Малята, подумайте і скажіть, яка це геометрична фігура? Так, молодці, це круг. Малята, подивіться навкруг, що нагадує вам круг? Так, м'ячик, колесо, абрикос, помідор, сонечко. Подумайте і скажіть, яка це геометрична фігура? Так, молодці, це квадрат. В нього всі сторони рівні. Малята, подивіться, на квадрат схожі ці предмети? Так, кубик схожий, коробка, картина, телевізор, подушка. Молодці. Подивіться і скажіть, яка це фігура, в якої три сторони і три кути? Молодці, це трикутник. А тепер скажіть, які предмети нагадує вам трикутник? Сир, башточка, ракета, знак, ялинка. Схожі на трикутник. Малята, подумайте і скажіть, яка це фігура? Так, молодці, це прямокутник. В нього дві коротенькі сторони і дві довгі. Подивіться і скажіть, які предмети схожі на прямокутник? Так, це світлофор, книга, вікно, стіл і автобус. Малята, а як називається ця фігура? Молодці, це ромб. Назвіть, будь ласка, предмети, схожі на ромб.
Так, це рибка, дзига, повітряний змій, морозиво. Молодці! Малята, тепер пригадайте і назвіть цю фігуру. Так, це овал. Молодці. Назвіть, малята, будь ласка, предмети, які схожі на овал. Так, це диня, огірок, картопля, лимон, повітряні кульки. Молодці. Малята, а щоб ви найкраще запам'ятали геометричні фігури, будь ласка, подивіться навкруги і скажіть, які предмети схожі на ці геометричні фігури. На круг, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб і овал. Знайшли ці предмети? Молодці! Малята, я хочу, щоб ви намалювали ці предмети, які схожі на чарівні геометричні фігури. Прислали мені фото, і ми разом подивимося. До побачення, до нових зустрічей!